Сьогодні історія про людину, яку вважали ніким і по імені не називали. З вами біблійні історії для дорослих, і ми разом досліджуємо глибини Божого Слова. 7 століть до нашої ери. В ті часи Сирія була набагато сильнішою від Ізраїлю, а тому сирійці частенько робили набіги на прикордонні території. Грабували, чоловіків вбивали, жінок і дітей забирали в полон. Одним із найповажнішим сирійським воєначальником, полководцем був тоді такий собі Нааман. З одного такого походу він привіз єврейську маленьку дівчинку, ім'я якої невідоме. І вона стала прислужувати дружині воєначальника. Та ось халепа, Нааман помітив на своєму тілі ознаки страшної і в ті часи невиліковної хвороби – прокази. З часом проказа ставала все помітнішою. Нааман звертався до тодішніх лікарів та знахарів, та вони розводили руками. Сьогодні така хвороба має назву Гансена і лікується, але тоді це був вирок. З часом все тіло покривалось недугою, яка вражала не тільки шкіру, а ще й нерви, і м'язи. Прокажений ставав нечутливий до болю і мав жахаючий вигляд. Захворювання передавалось від людини до людини, а тому ця хвороба означала повну ізоляцію від суспільства. Народ обходив хворих десятою дорогою, а хворі повинні були попереджати про свою недугу, щоб ніхто не захворів, бо ліків вже не було від неї. Проказа в Біблії стала символом гріха, який непомітно руйнує зсередини людину і віддаляє її від Бога. Тож Нааман був безсилим перед проказою. Сильний, поважний воїн став слабким з ворогом, набагато підступнішим за людину. Та ось до великого начальника підійшла маленька полонянка і ніжним голосом промовила: «У моїй землі є пророк, він допоможе». Нааман, здається, все життя був військовим. Йому давали накази, і він виконував їх найкращим чином. У нього було безліч перемог на полі бою, але перед таким діагнозом чоловік наразі був повністю безпомічним. Ні сила, ні влада, ні гроші не допомагали. Слова маленької дівчинки стали промінчиком надії.
А що як спробувати? І Нааман вирушив дорогу. На той час в Ізраїлі пророком був Єлисей. Про нього я вам вже розповідала раніше. Та велика людина Нааман вирішив вразити пророка і не просто прийшов як мандрівник. З кіньми, колісницями, з дарами підкотив додому Божого пророка. Та Єлисей навіть не вийшов до багатого відвідувача, а послав слугу сказати: «Іди, обмийся 7 разів в Йордані, і відновиться тіло твоє». Це так зачепило гордість Наамана. Він уявляв, що пророк вийде назустріч, піднесе руки до самого Бога, потім прикладе руки до його чола й урочисто проголосить про чудесне зцілення. А замість цього проста і, на його думку, принизлива порада, кинута через слугу такій великій людині, як Нааман. Що в цьому брудному Йордані? Що, кращих рік не знайшлося? Чистіших, грандіозніших, думав Нааман. Хотів піти геть. Та слуги вмовили. Вони сказали, якби пророк доручив зробити щось величніше, хіба б ти не зробив? Тож варто спробувати. Нааман, великий полководець, зупинився, змирив свою душу. Адже що ця порада у порівнянні з життям? І смиренно виконав наказ Єлисея. І в ту ж мить сталося чудо. Все його тіло стало чистим. Друзі, іноді шлях до зцілення простий, але саме він потребує смирення і покори. Так маленька полонянка служить і для нас нагадуванням, що Бог діє через тих, кого ми вважаємо непомітними. Історія нагадує, саме вони можуть стати ключем до великих змін чи зцілення. Немає неважливих людей в Божому плані. Підпишіться та підтримайте україномовний біблійний канал. І до зустрічі!